Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, яким чином вплине удар США по Ірану і можливе розгортання Третьої світової війни на фондовий ринок, як нам підготувати свої портфелі, на які компанії я звертаю зараз особливу увагу і загалом, яким чином використовувати ось такі чорні лебеді чи інші неочікувані події на користь нашої інвестиційної довгострокової стратегії. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, США вступили у війну пряму з Іраном. Що ж буде з фондовим ринком? Давайте розбиратися. Як ми знаємо, за останній тиждень ринок був фактично без змін, трошки просів в останній день торгової сесії, якраз коли було занепокоєння щодо того, що може бути ескалація конфлікту на Близькому Сході. Якщо дивитися від початку року, то також ринок стоїть фактично на одному і ж тому самому місці, до шести тисяч дійшов, далі нікуди. Ну і звісно, остання новина – це те, що Дональд Трамп, єдиний, до речі, з президентів, який не наважився оголосити про війну самостійно, взяв з собою трьох ще інших своїх помічників і заявив про те, що він буде бомбити Іран. При цьому в ситуаційну палату він взяв з собою кепку, яку він використовував на передвиборчій кампанії, слоганом Make America Great Again, показуючи те, що те, що він тоді говорив про мир і недопущення Третьої світової війни, насправді все не так, і він якраз і обіцяв розпочати війну з Іраном, звісно, розбомбивши, на думку американців, все, що там було. Зараз він пропонує мир, і це теж досить дивно виглядає в світлі того, що буквально день перед тим він написав дуже довгий пост, чому йому не дають Нобелівську премію миру, при тому, що він ось такий ось миротворець і всюди несе лише мир, але він погрожує зараз, якщо Іран відповість у відповідь про те, що Іран буде завдавати ударів по американських базах, яких є досить багато на Близькому Сході. Іран неодноразово говорив перед тим ударом, який відбувся ось буквально сьогодні. Що ж буде на фондовому ринку? Ми очікуємо, звісно, послаблення, тому що часто перед конфліктами фондові ринки або на місці, або зростають, а вже в процесі самого конфлікту, як показали попередні історії з Іраком, Лівією і так далі, вони просідають, але незначним чином, тому що напряму широкомасштабних дій, які б торкалися безпосередньо США і впливали її економіку, немає. Але все-таки деякі наслідки можуть бути. Проте довгостроково, якщо подивитися на два місяці і рік після цього, то зазвичай ринки відновлюються. Основний зараз момент, який турбує інвесторів і непокоїть, по суті, це є ціна на нафту, тому що Іран є великим експортером нафти в Китай і в деякі інші країни. І ось саме ціна на нафту протягом місяця зросла дуже серйозно з шістдесяти доларів, навіть менше до сімдесяти п'яти, навіть більше. І швидше всього ціна на нафту, якщо буде ескалація і розвиток продовження конфлікту в Ірані, буде продовжувати зростати. Також те, що може впливати на фондовий ринок негативно події в Ірані, зараз підтверджує криптовалюта, зокрема біткоін, який просів на чотири відсотки від піку четверга, при тому, що сьогодні він також продовжив ще своє падіння вже після того, як ось я записую це відео. Ну і звісно, падіння долара є зараз досить відчутним і прогнозується його подальше падіння, якщо знову ж таки буде розвиток подій в військовій сфері негативний. І якщо подивитися співвідношення долар і євро, то з початку року долар вже просів на більше ніж одинадцять відсотків. Це одне з історичних падінь. Ніколи раніше долар так швидко і багато не просідав, особливо якщо зважати на те, що ставка, облікова ставка в США зараз на рекордно високому рівні чотири з половиною відсотки. Знову ж таки, за останні десять років вона ніколи не була такою високою. І якщо ставка висока, то долар би мав бути сильним. Зараз все відбувається навпаки. І те, що ставка висока, не задовольняє самого Дональда Трампа. Він в суботу розродився дуже довгим постом, в якому він три чи чотири рази назвав голову Еф ер ес закінченим ідіотом, тупим, недоумком і так далі. І це, звісно, не додає впевненості і віри інвесторів в тому, що інституційно ось розподіл на Еф ер ес і виконавчу владу президента і уряд завжди був в такому паритеті. Зараз все-таки Трамп хоче бути і головою Еф ер ес, по суті, управляти самостійно, щоб йому ніхто нічого не заважав. Ну, а ставки облікові якраз і збереглись. В четвер відбулося засідання Еф ер ес, якому Пауелл заявив, що він вбачає те, що можливо в майбутньому збільшення серйозної інфляції, тому він не буде поспішати із зменшенням ставки, при тому, що поточна інфляція, яка була в травні, вона показала дуже хороші результати, навіть краще, ніж очікувалося. І в загальному інфляція зараз сповільнилась до двох цілих чотирьох десятих відсотка, що в принципі співпадає із тією ставкою, яку якраз Еф ер ес і хоче зберігати. Вона хоче, щоб інфляція була на рівні двох відсотків, і що значно більше, ніж було на початку року, коли якраз Еф ер ес зменшував облікову ставку в грудні, якщо не помиляюся, тоді інфляція була вище трьох відсотків, і Еф ер ес все одно зменшили облікову ставку, при тому, що зараз інфляція впала майже на відсоток. Еф ер ес каже, ні, тепер ми зменшувати ставку не будемо. Ну і, звісно, великою мірою падіння інфляції, і більше, ніж навіть очікувалось, було зумовлене тим, що Починаючи від піку нафти, який був в ковідний період, до зараз нафта серйозно продовжувала падати в ціні. Ну і таким чином і інфляція також в Штатах сповільнювалася, нафта впливає і бензин на багато інших товарів та послуг США. І, можливо, якраз саме тому ось збільшення ціни на нафту буде дуже поганим чинником загалом для е, інфляції і можливого зменшення облікових ставок, яких не буде. Якщо говорити про те, що очікується в фондовому ринку, то зараз, знову ж таки, на фоні того, що нафта виросте до вісімдесяти-дев'яноста доларів, ймовірно, аналітики прогнозують падіння акцій загальному ринку на три-п'ять відсотків, а можливо і більше, якщо перейде Америка у рецесію. Ну, якщо подивитися, що добре показує себе ось такий період, коли в нас є військовий конфлікт, невизначеність, можлива рецесія, можлива інфляція, це, звісно ж, компанії військово-промислового комплексу. Одна з найбільш відомих компаній в Америці – це Lockheed Martin, це компанія, яка виробляє якраз літаки, в тому числі еф шістнадцять військові і багато чого іншого пов'язано із війною. Але якщо подивитися на її графік навіть нещодавний, то від жовтня місяця, коли вже стало відомо, що Трамп стане президентом, <laughs> її акції впали на двадцять два відсотки. І якщо за п'ять років ви б інвестували у Lockheed Martin, то у вас не були б супер хороші результати, ви б значною мірою програли широкому ринку дуже серйозно, але при цьому ви б отримали дві цілих вісім десятих дивідендів, можливо, навіть і більше. Boeing також є відомою великою компанією з В П К. Вони виробляють і цивільні, і військові літаки, але тут дуже схожа історія. Якщо ви подивитесь на п'ять років, у вас би було всього-навсього шістнадцять відсотків реалізованого прибутку. І дуже насправді складний бізнес, який не має великої мережі і сильно залежить якраз від політики, від державних замовлень, і у вас не є прогнозована виручка. Проте, якщо подивитися на навіть те, що роблять зараз інші інвестори, вони активно інвестують якраз в компанії, пов'язані з війною і виробництвом зброї, в тому числі дронів особливо. І такою з інвестицій, яка була дуже шумною останній тиждень, це оголошення засновником Spotify Даніелем Еком про те, що він інвестував аж сімсот мільйонів доларів. До того він ще інвестував сто мільйонів доларів у німецький стартап, який займається виробництвом дронів і військових, і аеро, і, я так розумію, морських, і інших систем військових, які в тому числі використовуються у війні України проти Р Ф. І це досить хороший сигнал до того, що багато хто вбачає якраз у В П К і в стартапах, які цим займаються, щось, що може приносити дуже хороші прибутки на інвестований капітал. І якщо подивитися на Morningstar, то вони також наводять багато хороших компаній, в які можна інвестувати, які вони очікують хороші прибутки і які якраз сфери військово-промислового комплексу. Це була стаття за кілька тижнів до ось цього початку конфлікту. Тут ви бачите перелік з багатьох відомих і досить молодих компаній. Тут я би, звісно, відзначив компанію таку як Archer Aviation. Вона займається будівництвом, в тому числі цивільним, з подвійним, по суті, призначенням, але і військовим, я так розумію, таких літальних апаратів, які можуть бути доставкою так званої останньої милі, які є, по суті, автономними аеротаксі, де буде дуже швидке, легке управління або взагалі як роботаксі, і можна буде доставляти і вантажі, і людей, і багато чого іншого. І це зараз дуже перспективно, як виглядає для, в тому числі Morningstar. В них очікується дуже величезні зараз замовлення, і там вже є нібито робочі прототипи цих пристроїв. Загальна капіталізація компанії шість мільярдів доларів, але якщо подивитися на капіталізацію, яка була на початку ай пі о у двадцять першому році, коли вони вийшли і стали публічними, то, звісно, вона ще втричі зараз менша є, але якраз останніх кілька місяців компанія сильно зростає і, можливо, в майбутньому також буде, якщо реалізуються її плани. Також є друга компанія, її конкурент, це Joby, там Toyota має п'ятдесят, мені здається, чи більше навіть відсотків. Вони дуже багато інвестували у цю компанію. Тут також було ай пі о в двадцять першому році, і тоді також ціна була вдвічі більшою, ніж є зараз, і капіталізація приблизно також сім мільярдів, але в більшості ця компанія, я так розумію, буде працювати в партнерстві з Toyota, і в неї немає так багато клієнтів зовнішніх. Ну і також є ще Aerospace Vertical, це компанія із Великобританії, її капіталізація всього-навсього чотириста мільйонів доларів, і вона зменшилась на дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків з моменту ай пі о, яке також відбулось в двадцять першому році. Тут, мені здається, в них ще немає ні дозволів, ні нічого. Взагалі, ці всі три компанії супер спекулятивні, треба розбиратись дійсно в тому, коли в них появиться робочий продукт і замовлення, але тим не менше, в, з розвитком того конфлікту, який є зараз, і того, як інвестують інші інвестори в подібні стартапи, це виглядає як одна з хороших можливостей, де можна розглядати як спекулятивну інвестицію і одночасно інвестицію, пов'язану з ве пе ка і з цивільним призначенням. Також можна подивитися на компанії, які теж пов'язані, але більше з цивільною авіацією. Це джі і Aerospace або General Electric. В них зараз є дуже хороший ріст якраз останній рік. І в Кріса Хона вони займають перше місце у його портфелі. Кріс Хон – це один з суперінвесторів, за яким слідкую я, і вам також рекомендую. На сайті Data Roma ви можете переглядати його портфель. Тут дуже високоякісні компанії. Він також давав нещодавно інтерв'ю, яке можна знайти на Ютубі, щодо пояснень, чому саме в джі і Aerospace він вважає потрібно інвестувати. Друга сфера, яка не пов'язана з військовим комплексом і авіацією, а пов'язана якраз з ціною на нафту. Ось цією тезою про те, що конфлікт в Близькому Сході має збільшити ціну на нафту. Тут ми можемо інвестувати в такі компанії, як, наприклад, Occidental Petroleum – це компанія, яку інвестував Уоррен Баффет. В його портфелі вона займає п'ять відсотків. Загально він має на тринадцять мільярдів доларів цієї компанії частку, і якщо подивитися на її капіталізацію сорок чотири мільярди доларів, то тут в нього є значна, звісно, частка. І цікаво, що він інвестував якраз минулого року за ціною шістдесят п'ять, якщо не помиляюсь, доларів, коли нафта була відповідно вищою, йому все одно подобалось все, як працює в Оксі, тому зараз при ціні сорок п'ять також можна розглядати цю компанію. Крім Оксі, можна також дивитися на Chevron, який також ось тут було серйозне падіння, треба розбиратись, чому саме. Я думаю, що теж пов'язано з ціною на нафту, або ExxonMobil, які також напряму є нафтовиробниками, платять непогані дивіденди, тут три з половиною, тут чотири з половиною відсотки, в Оксі два відсотки, найменше з них, але і ціна тут може вирости найбільше. Також, якщо дивитися на компанії з спорідненої сфери, то тут дуже хороші показують результати компанії, які займаються енергетикою, не нафтою саме, а виробництвом електрики. І з цих компаній одна з хороших і цікавих позицій може бути Cheniere Energy, яка займається з газом, рідженим газом, і не лише, але в них дуже довгострокові контракти прогнозовані. Є невеличкий відсоток дивідендів, вона не супер стабільна ціна, можна було купляти її за сто вісімдесят минулого року, але і зараз виглядає непогано. Також ще одною цікавою компанією тут може бути Constellation Energy. Тут ви бачите ось таке просідання і зростання V-shape Recovery, тому що ця компанія дуже сильно залежить від якраз попиту на штучний інтелект і мікрочіпи, бо вона буде одною з провідних при будівництві нових атомних енергетичних блоків і загалом генерації атомної енергетики для багатьох компаній, таких як Microsoft, Meta і так далі. Ну і також джі і Vernova, це ще один підрозділ General Electric, який займається атомною енергетикою. Тут також ви бачите дуже великий ріст за останній рік на сто сімдесят відсотків, Constellation Energy зросла на сорок відсотків за останній рік, ну і Cheniere Energy також зросла на сорок відсотків. Проте, яка ж моя стратегія? Чи буду я добирати компанії з ве пе ка і енергетики у свій портфель? Навряд чи. Чому? Тому що я продовжуватиму слідкувати за тим, які саме є найкращі компанії в світі, і попри те, що енергетика показує дуже хороший результат, я там не сильний експерт, і чи буде вона продовжувати так само добре перформити, тут велике питання. Проте я орієнтуюся в компаніях із технологічної сфери, і споріднених з ним, мені так здається, і я буду купляти на ось можливих просіданнях саме ці компанії, які будуть і найкращими, і досягнуть тої справедливої ціни, яку я вважаю Ризик втратити в них буде значно менший, ніж заробити. Ну і будь-які просідання від таких компаній на десять і більше відсотків будуть вже для мене складати певний інтерес і увагу приділятиму я цим компаніям. Якщо подивитися на все ж таки, незалежно від того, як буде розвиватися війна в Ірані з США, чи буде вона збільшуватись, ескалюватися чи ні, і чи буде зростати ціна на нафту чи ні, і чи буде рецесія в Штатах чи ні, чи зменшиться облікова ставка чи ні. Все ж таки те, що зараз відбувається, революція технологічна, майже очевидний факт, в тому числі штучний інтелект, який зараз має все більше і більше застосування на практиці, він дійсно зменшує робочу силу в багатьох компаніях і збільшує продуктивність праці в багатьох сферах, тому це буде одним з великих суперциклів. Це також говорять і інвестори, інші аналітики, які в тому числі наводять ось цей графік і показують, що вони будуть сорок компаній в дві тисячі тридцятому році вважати, ось які досягнуть відповідних капіталізацій і займатимуть відповідні місця. Тут ви можете подивитися, знайти, чи є ваша компанія, яку ви вважаєте добре інвестувати, і скільки може досягнути вона в капіталізації. А ось це ці компанії, за якими слідкую зараз я, і які я або буду додавати, або збільшувати позиції у своєму портфелі, і з моделюванням того, скільки можуть вони принести мені прибутковості на наступні два-три роки. І як ми бачимо, A D N, Nvidia, S M L, Spotify, Uber, Amazon, Google, Microsoft, Booking і навіть Netflix всі мають позитивний результат. Різна тут є відсотковість, вона залежить від багатьох факторів, але я би тут вам радив звертати увагу саме на ось цю позицію, наскільки зросте відповідно виручка і і пі ес за цих два-три роки у кожної із цих компаній, і яка цифра є найбільшою, ту і найкраще, ймовірно, вам додавати, якщо її ціна є справедливою. В моєму розумінні найбільш безпечним з оцих всіх компаній зараз є Google, просто через те, що він найдешевший зараз має мультиплікатор. Тут ви бачите, якось проаналізовано те, що за наступні три роки він кожного року зростатиме на п'ятнадцять відсотків і загалом додасть мені сорок один відсоток навіть за умови того, що мультиплікатор абсолютно не зміниться. І те, що він не зміниться і буде на рівні вісімнадцять, зростаючи щороку на вісімнадцять відсотків і пі ес, є дуже і дуже мало ймовірно, тобто навпаки висока ймовірність того, що зростатиме його і мультиплікатор. Ось, наприклад, його fair price, як оцінив Morningstar. Тут, звісно, вони закладали якраз збільшення мультиплікатора із вісімнадцяти, якщо не помиляюся, до двадцяти чотирьох. В моєму розрахунку тут мультиплікатор залишається на рівні вісімнадцяти, але я не здивуюся, якщо мультиплікатор якраз повернеться в середній свій рівень, який є для Гугла приблизно двадцять двадцять чотири.
І зараз, як ми бачимо, він на рівні вісімнадцять, при тому, що був на рівні шістнадцять якраз в період Liberation Day, досить довгий період часу. Проте Google все ще залишається компанією, по суті, єдиною, мабуть, в світі, яка має сім додатків, кожним з яких користується більше двох мільярдів людей. Це, звичайно, пошук, це Android, це Google Play, це Google Chrome, це YouTube, це Gmail і це Google Maps. І, звісно, є ще Gemini, який зростає у популярності, є одною з найкращих моделей штучного інтелекту. Також є ще Waymo, також є частка, до прикладу, в SpaceX. І все це в сукупності мені дає впевненість інвестору, що навіть якщо із пошуком будуть проблеми, загалом в компанії буде все гаразд. Чому? Тому що Google є єдиною компанією, яка генерує більше ста мільярдів доларів net income за останній квартал, в, як ви бачите, в Microsoft і Apple по дев'яносто сім, і навіть за попередній квартал, якщо подивитися в річному вимірі, тут run rate рахується, там теж в Google було сто, це останній квартал двадцять четвертого року і перший квартал двадцять п'ятого року. Зараз він зріс, по суті, цей net income на десять відсотків і становить сто одинадцять. Так, звісно, є проблема і ризик чату джі пі ті, його не можна відміняти. Зараз він зростає, якраз сімсот вісімдесят мільйонів користувачів заходить на його сайт. Ми знаємо, що він за п'ять днів перейшов один мільйон користувачів і загалом зростає шаленими темпами і становить дійсно загрозу для бізнесу Гугла. Але при цьому треба розуміти математику, що в OpenAI очікується до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року виручка, лише виручка, так, не чистий прибуток, а саме виручка чотири мільярди доларів. І також, якщо подивитися на об'єми пошуку, в Гугла за дві тисячі чотирнадцятий рік кожного дня чотирнадцять мільярдів пошукових запитів оброблялося, в чату джі пі ті тридцять сім. Навіть якщо ця цифра зросте до семи мільярдів, все одно в Гугла навряд чи вона впаде відповідно на сім мільярдів. Так, чат джі пі ті буде зростати, але Google залишатиметься приблизно на тому ж рівні, я так сподіваюся, і буде приносити прибутки своїм акціонерам. Тому, якщо ви хочете інвестувати на фондовому ринку, але не знаєте, з чого почати, то я рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора або більш детально ознайомитись з моєю стратегією у вишколі два нуль три нуль, де є більш детальна стратегія, також аналіз індивідуальних компаній. Ну і, звісно, запрошую вас у клуб Тараса Гука, де є величезне круте ком'юніті, багато аналітики і мої живі угоди. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!